Тако смик-смик, смик-смик.
А ну порахуй, Даруся.
Я більше не хочу.
А ну рахуй, рахуй оленяток, а мама знімає тобі.
10, 11, а ну давай.
Я більше не хочу.
Я ж хотіла для історії твої 11, 12, 11, 12, 13, 14, 15. <laughs> Отак ми рахуємо.
11, 12, 13, 14, 15.
Скільки? О, та ти що, 15. Другого числа ми всі 15.
15.
Точно. Ох.
15, 15, 15.
Чуть не впав. Чуть не впав.
Та ти що?
Як багато.
Всіх оленів попорахував. 15.
Олень, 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 олень.
Ага.
Ти чуєш, як вони розмовляють?
Багано олень.
Чуєш? Ой, ті, кажуть, ті.
Бачиш, як вони?
Де ми євки, мама?
Маленький, да, він зве маму свою.
Де?
Каже:
Де?
Кажи, мам, мам, мам.
мама, де ти?
Да?
Ой. Ой.